Друзі, всім привіт! Приїхала отака акумуляторна пила L216 SP від компанії ABS. Розпаковуємо. Пила у нас іде тушкою, два ланцюги, дві шини, один захист, такий захист, ручка. Потім у нас іде гарантія, інструкція, напільничок і отакий ключик. Давайте переглянемо саму пилу. Пила у нас іде на два контакти. Також індикація заряду є, автоматична подача мастила. Потім дивіться, що саме класно, дві шпильки, плюс такий барабанчик, який натягує ланцюг. Потім отут є крутілочка, щоб закрити або відкрити подачу мастила. До речі, дуже круто. Такий здоровенний боковий двигун. Ну і, звісно, вона йде на дві батареї. Одна батарея тут, друга батарея тут. А також ця пила може працювати на великому акумуляторі рюкзачку. Потужність двигуна 1,8 кВт. Швидкість обертання ланцюга 6 метрів за секунду. І максимальний різ 40 см. Перша шина 40 см, 16 дюймів, ланцюг 1,3 мм, 59 ланок, суперзуб. Ось він. Друга шина 30 см, 12 дюймів, 1,3 мм, 44 ланки, також суперзуб. Ну, а тепер давайте зберемо на велику шину цю пилочку. Давайте зразу переглянемо натяжка яка. Хочу вам сказати, що пластик в АБС серйозний, нічого не гойдається. Дві шпильки, подача мастила. Спочатку тестуватимемо пилу на акумуляторах від АБС 21 вольт 6 ампер. Сюди один вставляється і сюди. Зарядка йде на одну батарею 2 ампера. Так, не забуваємо про захист поставити. Захист для руки. Нічого тут не спрацьовує.
Саме цікаве. Зараз у нас акумулятори стоять. Тут є кнопочка. Отак вона виключена. Отак включена.
На акумулятори. А отак я вам хочу показати отакий девайс. Це здоровенний акумулятор 36 вольт, 20 ампер. І що він робить? Ми знімаємо акумулятори, підключаємо сюди провод, тут переключаємо, включаємо, бачимо індикацію. І виходить, що у вас пилочка працює від оцього здоровенного акумулятора. Пилочка стала набагато легша, коли ви будете працювати із рюкзачком, тому що ці два 6-амперних акумулятора важать нормально.
Заливаємо мастило.
От такий у нас рюкзачок. Пилочка. І пробуємо. Тому, кому цікаво, пишемо коментарі і наступне відео знімаємо про цю пилочку з таким рюкзачком. Але ще хочу уточнити, що це перша пила в Україні, яка працює від двох батарей або працює від рюкзачка через перехідник. От такий, чи можна сказати, даже подовгувач. А тепер переставляємо на батареї і показуємо, як вона пиляє на батареях. Так, як завжди, починаємо із сосни. Цікава пила. Дивіться, як можна її придавити. Оберти малі, а тримає вона навантаження ого-го. Червоний дуб отакий. Пробуємо. Сосна не гнила, а сира.
От така товщина була сосни. Так, ну що, переходимо до козла. Отак у нас накидано. Дивимося, яка в нас індикація заряда. Дві поділки. Тому поїхали. Так, стоп, откинуть, бо заважає. Дивіться, на всю шину йде. Так, перше отпиляв. Дивлюсь на заряд, дві поділки так і є. Переходимо на цю сторону. Тепер цю сторону.
Заряд. Поділка з половиною. І тут ось дивіться, показує. Змінюємо ланцюг із шиною на меншу поставимо, побачимо. Ставляємо тридцяточку. Отак от. Поставив меншу шину 12-дюймову і хочу спробувати, як же вона буде пилять. Пилку як не дави, як не просувай вперед на дрова, так і не хоче ставати. Так. Пробуємо. Чи достав я? Да, дивіться, чітко. О. З цією маленькою шиною вона зовсім по-іншому себе показує. Так, тепер хочу спробувати цією малою шиною розпустити червоного дуба з сучками. Пробуємо.
Є. Дивіться. Розпустив. Так, а ну давайте в'яза сухого із шиною тридцяткою. Так, завершаємо тестування. Одна поділка на червоному дубі буду завершати. Тому поїхали. А давайте попробуємо, чи я відпиляю вверх. В цьому козлі незручно, но відпиляв. О, є! Так, сіла наша пилочка. Тут батарейка не світиться, а тут ще одна світиться. Але включатися вже не включається. Так, друзі, ось наш результат. Червоного дуба у нас 56, оріха сирого 5, в'яза 2, абрикоси 1 і 9 сосни. Пропрацювали батареї на 6 ампер 40 хвилин. Тому що хочу сказати, пилка цікава. Одне, що незвично, це оберти ланцюга. Уже якось до тих пил звик, що оберти такі здоровенні, і ти, в принципі, швиденько це все отпилюєш. Но якщо ти пили швидко всі пиляють, і їх задавити дуже легко, ну більшу половину дуже легко, то цю пилу ви точно не задавите. Сороковка шина, я, як і завжди кажу, дуже велика для акумуляторної пили.
Тут добре, що тут іде в комплекті ще тридцятка, але давайте скажемо чесно, що тут же і шаг ланцюга 1,3. Хотілося б, щоб компанія звернула свою увагу більше на ланцюг 1,1. Ну, це як для мене. Я думаю, що з тим би ланцюгом і з 35-ю шиною було б взагалі чудово для цієї пили. Ну, це сугубо моє бачення. Так, мастила пішло майже пів бачка. Ну і трішки, звісно, ріже вухо, це робота двигуна. Хоч він і безщітковий, але звук у нього непривичний. Так, ну і давайте по плюсах. Цікаве регулювання подачі мастила плюс закривання. Потім гарна комплектація, йде дві шини, два ланцюга, суперзуб. Потім оця є кнопочка, яка вам дозволить докупити рюкзак іще до неї, кому буде цікаво. Ну що, друзі, я вдячний компанії, що вона мені прислала таку пилу на тестування. Залишу посилання тут і під відео. Ну а ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.